Відбираючи авто на аукціоні, потрібно бути досить обережним. Дивимося, наприклад, Jeep Cherokee, що у нас є сьогодні. І ось один із цікавих автомобілів. Можна сказати, мінімальні пошкодження. Бачите, ось тут прим'ятість на крилишки. І взагалі просто супер. Казалось би, цілий автомобіль. Багато хто хоче купити авто із США, цілий автомобіль. Ну, чому б і ні? Вау, Ігор, їдеш на аукціоні, ремонт, ремонт тоді дешевший буде. А ні. Тоді питання виникає, а що ж тоді цілий автомобіль робить на аукціоні списаних автомобілів? І ось, наприклад, ось така приборка, приборна панель, досить така забруднена, викликає у мене серйозні запитання. Коли ми бачимо наклейку, наклейка у нас також якось так переклеєна, незрозуміло. Заходимо на аналітичний сайт Автостат, дивимось, опа, а ця машина вже була продана. Ось так вона виглядала.